Писати шрифтом Сковороди, дихати повітрям Сковороди, торкатися славетного дубу Сковороди пропонують сьогодні усім охочим на фестивалі «Де Лібертате» в селищі Сковородинівці на Харківщині. Там святкують 290-річчя від дня народження філософа.
Це не реклама витвору Стива Джобса, це арт-об'єкт. Двоє молодих мистців, Роман і Дарина, їхали на фестиваль до Сковородинівки з однією ідеєю, але коли побачили яблуневий сад на 18 гектарів та об'їлися садовиною, з'явилося ось це.
Мы с нас все утро смеялись все охранники, потому что Рома в тачках собирал гнилые яблоки, а я вот этими ножницами постригала траву. <laughs>
А идея арт-объекта такова, что мы являемся все частями одного целого, несмотря на то, что мы с разных яблонь.
За 70 кілометрів від Харкова тут у маєтку друга поміщика колись жив, а згодом прийшов помирати Григорій Сковорода. Тут його могила і завчена у школі автоепітафія «Світ ловив мене та не спіймав». На камінь відвідувачі несуть не квіти, яблука. Тут їх стільки, що працівники Національного музею парку вмовляють зірвати. І радіють, коли бачать когось, хто їсть сковородинівські фрукти.
Він вегетаріанцем був, ну, я теж вегетаріанець вже 10 років. Я багато подорожував, там, не знаю, може, тисяч 20 кілометрів. Ну, автостопом, там, пішки.
Ось він, сучасний філософ, 23-річний Одеслав Німай, твори Сковороди знає на пам'ять. Сьогодні мистець навчає всіх охочих барокової каліграфії.
Ми візьмемо середньої ширини перо.
Народився у Тернополі, вчиться в Києві, живе у Сумах, Полтаві, Харкові. Одеслав цитує улюбленого Сковороду. Бути щасливим – це пізнати себе і робити свою справу. Неважливо де.
Каліграфія – це не є якась швидка справа, тому це такий медитативний процес.
Доки старанно виводиш літери, кілька разів промовляєш про себе вислів і наче ліпше розумієш, що саме пишеш.
Мені просто дуже подобається, знаєте, якось так, ну, душа лягає до того, і це такий новий досвід творчості. Це навіть складніше, ніж писати на клавіатурі.
Крім стародавньої каліграфії, Сковороду сучасного захоплює ленд-арт. Мистецькі об'єкти він уписує в природнє середовище. Бог наче багатий фонтан, що наповнює усі сосуди за їхнім розміром. Маленькому сосудові наливає менше. Це називається ленд-артом на тему Сковороди.
Оце, щоб сюди не доторкнутися, так не можна. Всі, всі, всі в нас <laughs> доторкуються до цього дуба. Оцей дуб посаджений самим філософом Сковородою в останній рік свого життя, 1794.
Екскурсовода пані Надія показує ленд-арт 200-річної давнини. Сюди приходять, аби поповнити сили і дістати мудрости. Поряд інший дуб, йому вчені нарахували понад 700 літ. Колись тут любив працювати Сковорода. Сьогодні уподобали джмелі та бджоли.
Як був я багат, то вся Нині рад.
Він щойно з Сорочинців, має складнощі з зором, але носити окуляри вважає неприроднім.
Назаром я називаюсь.
А прізвище?
Та я ходю без прізвища по базарах. Ну, от. Це я граю на ліру або на релю.
Ліра за старовинними кресленнями, інструменти змайстровані власноруч, одяг лірник Назар шиє сам. Тут сьогодні, хай куди глянь, здається, Сковорода ожив у різних образах та іпостасях. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.